З чого почати? Почати що? А взагалі, чи потрібно то починати? Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Я дала трошки вам спокою, відпочити від моєї математики, а хтось зараз дивиться, о Боже, каже, знову почалося. Тримайтеся, мої любі. Я знаю, що абітурієнти двадцять двадцять чотири зараз мають дуже-дуже інтенсивний період і з нетерпінням чекають результатів вступної кампанії. Напишіть, будь ласка, мої любі, хто зараз вже знає, студентом якого вишу ви стали. Взагалі, як пройшов іспит? Тому що я не все знаю. Ви ж знаєте, я е, закінчила навчальний рік дуже раптово і навіть не встигла з вами попрощатися, були на те поважні причини, але я завжди була з вами. І все, що стосувалося іспиту двадцять двадцять чотири, знаю, приймала активну участь в обговоренні проблем, результатів. І тому зараз дуже хочу. Хто ще не відписався, дайте знати, напишіть, як ваш іспит і взагалі, як ваші справи. Мені дуже цікаво. Ще за цей час багато нових підписників з'явилось на моїх сторінках, тому я буду трошечки розповідати, що вас чекає. І у кінці цього відео дам дуже класний бонус. До речі, в цьому році і цей навчальний рік я буду робити те, що ніколи не робила. І от такого бонуса, ну, сто відсотків ніколи, ніколи не було. Тож дочекайтеся, трішки потерпіть. Ну, з чого почати? І саме зараз хочу сказати, що з цього моменту я оголошую навчальний рік дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять разом з математичкою вже відкритим. Готові? Будемо працювати. З чого почати? Саме таке питання мені дуже часто ставлять е, мої підписники, як учні будь-якого класу, так і майбутні абітурієнти, а ще дуже часто саме родичі здобувачів освіти. Їх це надзвичайно цікавить, тому що багато хто вже потонув у тому морі математичних знань, не може з нього виплисти самостійно і намагається знайти шлях, вихід з цієї ситуації. Якщо ви будете дивитися на мої сторінки, то починаючи з перших днів навчального року, який я оголошую, ми рухаємося з вами системно та послідовно за чинною програмою підготовки до ен ем те. В цьому році буде трішки інакше, але початок буде дуже-дуже-дуже-дуже важливим, і це саме дійсно буде початок вивчення всієї математики.
Кому не втерпеш, хто вже хоче зараз дізнатися, з чого ж почати, ви можете зараз вже зазирнути на мій сайт. І я хочу сказати, що поки ви всі відпочиваєте, поки хтось вчителів у відпустці, на канікулах, ми працювали і ми зробили дуже класний, супер новий, крутий, інтерактивний математичний курсик. З чого почати? Вивчення математики вже вас чекає на моїй освітній платформі. Зазирніть туди. А я зараз хочу, щоб ті, хто ще залишився перед екраном, відповіли собі на декілька питань. От саме з цього й потрібно почати. Ну що, давайте. Увага! Я буду ставити питання, а ви відповідайте на них і слідкуйте за тим, чи є у вас саме база для початку вивчення математики. Погнали! Яке найменше натуральне число ти знаєш? Увага! Угу. Відповів. І взагалі, що таке натуральні числа? І взагалі, які числа ти знаєш? Так, і я хочу, щоб відповіді з'явилися в коментарях під цим відео на кожній моїй сторінці. І кожен може перевірити, наскільки він це знає. Да, до речі, на каналі МАТЕМАТИЧКА є відео, і яке допоможе е, отримати відповіді на питання, які я буду далі ставити. Ідемо далі. Наступне питання. Нуль. Додатнє число чи від'ємне? Відповідай. Ти не знаєш, яке є число нуль? Ні, ну це потрібно виправляти. Напиши в коментарях, залиш свою відповідь. А які числа не є простими? І зараз я буду перераховувати їх в тебе на екрані. один, два, три, чотири, п'ять. Що серед цих чисел не є простим числом? Готово? Підемо далі. Переведи звичайний дріб дві п'ятих у десятковий і подивися, що в тебе вийде. Напиши. Це дуже прості питання, але це основа основ при вивченні математики. Це те, що ти вивчив з п'ятого, шостого класу. Це той фундамент та база, яка дозволяє вивчати більш складні наступні теми. Ти вже зрозумів, що все починається з чисел. Так, все про числа і цей маленький курсик ти зможеш знайти і швидко опанувати саме на часі зараз, тому що ще тривають канікули і в тебе є час попрацювати. І, до речі, це буде корисним не тільки учням, абітурієнтам двадцять двадцять п'ять. Це буде корисно усім, починаючи з шостого класу, чого, може навіть і п'ятикласних спробувати. І навіть дорослий, який хоче прибрати прогалини, який, можливо, хоче допомагати своїм дітям, онукам і іншим родичам. Ну що, все про числа, саме з цього потрібно почати.
Про який бонус я говорила? Це дуже важливо і дуже цікаво. Ті питання, які мені зазвичай ставлять, їх дуже багато, вони іноді бувають загальні, а іноді бувають, які стосуються особисто кожного. Ну, наприклад, абітурієнти питають, які підручники мені допоможуть готуватися до іспиту Ен Ем Те. А учні дев'ятого класу можуть вже спитати, як узагальнити усі знання, якщо буде на часі Де Пе А. А учні сьомого, восьмого класу загубилися в п'ятому, шостому класі з дробами і кажуть, що мені робити далі? Починати сьомий, восьмий клас чи повертатися туди до п'ятого, шостого класу. А хтось взагалі каже, а дайте те, що мені потрібно з математики у житті, і саме як зацікавити, наприклад, свого сина або свою онучку. От це все різні питання, з чого почати, початок у кожного різний і для різних життєвих задач. І щоб відповісти на кожне питання особисто кожному, я вигадала таку історію. Я для своїх курсів, ви ж знаєте, що в мене є курси підготовки до Ен Ем Те, завжди проводжу консультації. У нас є загальний чат, де я двадцять чотири на сім відповідаю на всі питання. І, до речі, він зараз оновлюється і вже почне працювати з першого серпня. Саме для них проводжу консультації. Зараз я пропоную цю консультацію з теми «З чого почати?» провести особисто для кожного. Ні, ну я не буду з кожним особисто зустрічатися, але я пропоную тобі приєднатися сюди, до цього телеграм-каналу. Ти там зможеш залишити свої питання, і я дам посилання на нашу з тобою зустріч, онлайн-зустріч, яка вже відбудеться третього серпня. Я думаю, що о вісімнадцятій нуль нуль, це цю суботу, ми зустрінемося, мабуть, в Zoom. Я саме там завжди проводжу консультації, там зручно ставити питання, зручно відповідати на них, і кожен бажаючий зможе приєднатися. Як тобі така пропозиція? Тож, вже зараз ти можеш приєднатися до цього телеграм-каналу. Наша з вами маленька спільнота зараз так і буде називатися «З чого почати вивчення математики?». І я запрошую кожного, відповім на усі питання. Буду збирати ваші питання, а потім я разом з вами зустрінуся, відповім на кожне питання. Да, до речі, якщо є вчителі, репетитори, бажаючі поставити своє конкретне питання, також приєднуйтесь туди. І буде нам дуже цікаво спілкуватися разом в такому зацікавленому колі людей, яких цікавить питання, з чого почати. Я думаю, що ми будемо розглядати і інші питання незабаром. А от люди, які тільки приєдналися до мого каналу, підписалися на мої сторінки Facebook, Instagram, TikTok, То можуть вже зараз почати знайомитися особисто зі мною. До речі, можна переглянути на цих сторінках усю інформацію, але ще краще і більш зрозуміло буде, якщо ви заглянете на мій сайт. Наразі сьогодні це освітня платформа «МАТЕМАТИЧКА», яка дає можливість вивчити математику в цілому, курси алгебри, геометрії сьомого-одинадцятого класу, також курси підготовки до Ен Ем Те. Для усіх бажаючих я запрошую, і для вчителів навіть у нас є можливість отримання сертифікатів. Ті, які хочуть почати саме зараз і саме не втрачаючи час, вже є можливість, я потім більш детально розповім, це суперкрутий курсик ем, «Все про числа». У мене давно була мрія зробити щось таке бомба нове і інтерактивне, сучасне, зібрати туди весь свій досвід, зробити мега велику користь за дуже приємну низьку вартість і маленький обсяг часу це можна опанувати. Тому запрошую вже зараз поцікавтеся, я пізніше буду розповідати про нього. Ну що, наразі я начебто сказала те, що хотіла, можливо, дещо загубила, то поставте питання. І ми будемо з вами разом починати вивчення математики. Знаєте, я завжди в своїх відео кажу, ми будемо працювати, не зважаючи ні на що. Я знаю, що роблю. Я знаю, для чого це потрібно. Впевнена, що це має велетенську користь. І справа математички, яка триває вже десять років, да? В цьому році ми будемо визначати десять років математичці, знаю, що є прикладом для багатьох вчителів, багатьох учнів, є натхненням, є стимулом і завжди підтримкою. А ти, якщо хочеш підтримати мій канал, підтримати мої сторінки, просто підпишись. Залиш свою вподобайку, коментар, і я буду поряд з тобою. Тримаємося! До зустрічі!